Я вітаю вас, овни! Повертаємося до наших прогнозів на місяць. Зараз робимо прогноз на місяць червень для вас. І що буде цікавого? Я думаю, що цей місяць вам дуже сподобається, овни, тому що тут багато подій буде відбуватися у вас в третьому домі, в другому, а це про стосунки, про комунікації, про наші заробітки. Отже, слухайте уважно, я астропсихолог Алла Бережна, і підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. Отже, що станеться у нас в червні? На початку червня, третього числа, Меркурій переходить в Близнюки. Це для вас третій дім, як я вже сказала. І там же знаходиться у нас і Юпітер, і Сонце зараз іде по Близнюкам. І в цей же час Юпітер дасть тригон до Плутона, який у вас іде по одинадцятому дому. Тобто такий зв'язок дасть що нам? Про нову інформацію, про нові групи людей. Ви можете попасти в якісь великі колективи, і це буде пов'язано з вашим близьким оточенням, з інформацією. Можливо, ви кудись поїдете, але це не дальня поїздка. Можливо, на якийсь ретрит, можливо, на якісь навчання. По одинадцятому дому це можуть бути і духовні навчання. Можливо, ви проявитесь як лідер серед колективу людей. Нові знайомства. Тут про багато інформації, про навчання, про стосунки, про комунікації, можливо, в торгівлі, можливо, через інтернет ви торгуєте чимось, дуже гарно буде продвигатися, тому що це дуже сильні планети, і Плутон, і Юпітер – це про розвиток. І Сонце там буде йти по вашому третьому дому, воно вам підсвітить дуже багато всього, багато нових можливостей. Це взагалі такі аспекти, вони дають здатність управляти своїм життям, самому брати управління в свої руки і справлятися з, з, зі своїм життям. Це взагалі про силу життя, тому що Меркурій і Сонце – це коли подій буде багато і ваші ідеї будуть втілюватися в життя. І вам це буде дуже подобатися, тому що Юпітер там це про таку насолоду, це про таку саму повагу відчуєте до себе в цей час. Тут у вас дуже буде гарно виходити синхроністично в події вписуватись, тобто ви будете дружити із часом, будете дружити із такий внутрішній хронометр, який вам буде підказувати, коли бути, де бути вчасно, щоб не запізнюватися і щоб всі були задоволені.
Всі ваші друзі, з ким ви будете комунікувати в цей час, це ваші одногрупники, однокласники, сусіди, брати, сестри, наше таке близьке оточення. Також тут йде мова про логіку, про якісь факти, про конкретну якусь інформацію, яку ви будете використовувати для того, щоб досягати своїх мрій. Також можете будувати нові мрії, тому що одинадцятий дім – це про плани на майбутнє. Плануйте, вам прийдуть нові такі мрії і якісь творчі ідеї, і ви це записуйте, прописуйте і е, це якби набирайте в свою копілочку для розширення, тому що Юпітер – це про розвиток, це про розширення самого себе. А шостого червня відбудеться новолуння, тобто молодик, там же в Близнюках, знову ж у вашому третьому домі. І молодик – це знову ж про народження нового, як я вже сказала, Крім, крім того, що ви будете досягати своїх цілей, які ви раніше поставили, і вам, у вас ще з'являться нові, нові ідеї, нові друзі, багато інформації, можливо, якоїсь інформації цифрової. Будете прописувати, можливо, програми якісь там в ай ті-технологіях, або поїздки, подорожі. Взагалі, цей червень у вас буде дуже насиченим місяцем в плані комунікацій і отримання нових інформацій. Що в мінусових станах може бути, це коли ми неадекватно оцінюємо ті ситуації, які до нас приходять. Тобто засуджуємо їх, не приймаємо, кажемо, що це не про мене, це мене не стосується, це не я, я такого не хочу. Щось, тобто некоректно ви або раніше поставили цілі, і зараз ви не задоволені тим, що з вами трапляється. Тому що Юпітер – це про мінусі, це про незадоволення взагалі своєю долею. Це коли людина отримує таке розчарування, таку печаль, і по молодику особливо таку пригніченість, негативні емоції, навіть депресію. Це про мінусові стани я вам сказала, бо ви інколи просите, щоб я також говорила і про мінуси. Що далі у нас дев'ятого червня Марс перейде в Телець, в знак Тельця, а це для вас другий дім. І, як я вам сказала, це про кошти, це про ресурс, це про накопичення, а Марс – це така дієва планета, вона там щось повинна включити, у вас повинно щось запрацювати. Саме по питанням заробітку, по питанням доходів, Марс почне активізувати вам цю сферу. Або підвищити, якщо вона у вас активна, ви взагалі овни такі активні, ви вмієте заробляти кошти, вона вам добавить, ви можете вийти на новий щабель, відчути такий прилив сил і бажання йти щось робити активно. І тут саме необхідне, це що потрібно зробити, це сконцентруватися на власних бажаннях, тому що е, Другий дім – це ще про наші бажання, а Марс – це про концентрацію, тобто, щоб не було розсіяності, що я те й те, й те хочу, а конкретно що не розумію і по ітогу виконую чиїсь забаганки, то тут дуже необхідно сконцентруватись на своїх власних бажаннях. Тому що тілець – це такий пахар, він готовий робити все, виконувати чужі забаганки, але Марс – це про концентрацію. Сконцентруйтесь на тому, що вам необхідно. Навіть якщо ви робите комусь приємно, чиїсь бажання виконувати, виконувати будете, це також добре. Головне, сконцентруйтесь, що вам потрібно, до чого ви йдете, що ви хочете досягти, тому що Марс – це досягатор. Марс – це така планета, яка може замотивувати. І тут по другому дому більш всього, що ви самі можете себе замотивувати. Тобто не чекати від когось якоїсь мотивації, включення, щоб хтось вас включив, а ви зможете самі включитись, отримувати ізнутрі себе таку мотивацію, щоби досягати цілей і щоби реалізувати свої бажання. одинадцятого червня Марс дасть квадрат на Плутон знову ж. Це такий напружений аспект, і це знову про концентрацію наших ем, таких внутрішніх е, станів. Вони можуть бути і неактивні, і негативні, тому що і Марс, і Плутон – це про таку войовничість, це про емоції піти, завоювати щось. І тут головне, щоб ви від цих почуттів перейшли до справ, тому що можна зависнути на цих почуттях, ненавидіти весь світ і цю енергію не реалізувати. А ця енергія нам дається Всесвітом для того, щоб ми отримали якісь результати. Все неспроста, все, що нам посилає Всесвіт, все, що ми отримуємо, це для блага Всесвіту. І якщо ми відчули такі почуття, то потрібно їх реалізовувати, не зависати на них і не, не розсіювати їх в простір, аби куди. Тобто робити, аби що робити, реагувати, аби реагувати, на когось злитися, зливати агресію свою цю, е, свої почуття неприйняття зливати на когось. Ні, краще досягати. А вже двадцятого червня у нас Сонце перейде в Рак. І це для вас четвертий дім. І тут щось про сім'ю. Тут ви повинні будете піклуватися про своїх близьких, про тим, хто живе з вами під одним дахом, про свою сім'ю, можливо, про дітей, про батьків, про старших людей, про матір, про батька, про свою батьківщину також, про те місце, де ви народились. І тут обов'язково потрібен такий високий рівень обізнаності, щоб ви розуміли, що ви робите. Тому що сонце, воно дає багато енергії, і, а в мінусі воно дає агресію. В мінусі ви можете агресувати і злитися на своїх близьких. Е, також в мінусі це коли якийсь збіг обставин навколо вашої сім'ї або навколо вашої родини, батьківщини, і може викликати у вас негативні відчуття. Це в мінусі, коли вам потрібно боротися, тому що сонце – це про боротьбу, це про е, те, щоб чогось досягати, е, але в мінусі, я ж сказала, можуть включитися негативні такі стани, негативні емоції, тобто бачити навкруги себе ворогів, воювати з цими ворогами, але всі вороги, вони внутрі нас. В плюсі це позитивне бачення, що би не коїлося, що би не траплялося навколо цих сфер, як я вам сказала, на все дивіться позитивно, дивіться з перспективою. Все, що буде траплятися, все це для кращого, тому що наш всесвіт, він взагалі йде до розквіту і він розвивається. Він завжди йде в прогрес. І сонце – це також про прогрес. Тобто прогресуйте, рухайтесь вперед, включайте позитивне мислення обов'язково, тому що четвертий дім взагалі це дім раку, а у раків є такі м- риси, як негативне мислення. Вони западають, вони западають на мінуси, на негатив і ховаються, тікають. Сонце туди зайшло, воно хоче щось робити, висвітлювати, а ви, овни, сховалися і, типу, головою в пісок. Це невірно. Виходьте, творіть, щось робіть і допомагайте всім близьким, хто навколо вас, в вашому будинку, можливо, робіть щось, перебудову, реорганізацію у своєму домі, щось покращуйте, тому що енергії буде достатньо в цей час. двадцять другого червня відбудеться повня у знаку Козиріг. І це дасть нам розширення інтелектуального мислення, тому що козироги, вони такі мудреці, вони завжди думають. От і вам тут потрібно буде щось продумати. І це для вас десятий дім, а десятий – це вже про кар'єру. Тобто із сімейного стану, я так розумію, щось у вас там буде в сім'ї, і вам захочеться піти вверх, піти в кар'єру, в десятий дім, і там отримати розвиток, тому що повня – це про кульмінацію, насиченість, наповненість цього місяцю, цієї енергії, розвитку. Ви захочете все це втілити в кар'єрі, на вашому робочому місці. Можете отримати підвищення, можете стати керівником, можете отримати новий кабінет, де ви знаходитеся, покращити свій кабінет, взагалі покращити своє робоче місце. І на це потрібно багато буде думати, думати, щось осмислювати, щось збалансувати своє мислення, щоб ви побачили. До речі, це теж про позитивне мислення, тому що козироги, вони теж можуть западати на негатив.
Отже, думайте позитивно, бачте позитивно. Якщо хочете змінити роботу, міняйте, це добрий стан. Або реорганізуйте щось на своєму робочому місці. Але все це потрібно робити з позитивом, не западати на цей місяць, який може давати знову такі депресивні стани, вам щось не подобається, така негативна оцінка, де ви знаходитесь, де ви працюєте, ваше оточення, соціальний статус вам може не подобатися. Виводьте себе в плюс, змінюйте або плануйте якісь зміни. Тут можна щось нове вивчати, нову інформацію отримувати, але все це використовуйте з користю, тому що ще один мінус тут може бути людина як пилисос інформації, тобто все в себе вбирати, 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 і, а виходу цьому немає. Проблема також у козирогів, що вони довго обдумують, всі, все до деталей подумають, подумають, а в дію не йдуть. Тобто, а робити, а потім. І все чекають якогось, якогось такого хорошого моменту, коли це все зробити. Але цей момент так може і не наступити, тому що в дію потрібно йти самому, потрібно робити хоча б перший шаг до своєї е, цілі. І далі у нас ще двадцять дев'ятого червня Сатурн піде ретроградно. В Рибах він зараз знаходиться, і ретроградно він буде йти до п'ятнадцятого листопада. Взагалі риби – це також останній знак гороскопу. І знаходиться там Сатурн. І що він нам опрацьовує? Для вас, до речі, овни – це також дванадцятий дім. І це про завершення. Він вам допомагає щось завершити. Або ви з чимось не можете розпрощатись, щось не можете завершити, якісь ситуації. Він знову піде назад, знову щось опрацювати. Щось у вас тут не виходить. Ви, вам потрібно щось залишити. Або завершити. Можливо, навчання ви ніяк не можете завершити. Можливо, якісь документи не можете ніяк отримати. Переїхати ніяк не можете. Отут він буде вам доробляти все. Це складна, якби, планета, він не так просто все дає легко. Він е, любить, щоб потрудилися люди. Це такий трансформатор, але він може трансформувати через біль, через страхи. Можливо, ви чогось боїтесь, боїтесь переїхати, боїтесь щось завершити, щось... М- тут завершити якісь стосунки боїтесь, боїтеся йти в самопізнання, в якусь духовність боїтесь йти, боїтесь якихось закритих закладів, не хочете там бути, але вам потрібно це зробити, потрібно е- зробити перший крок до, до виконання чогось, щоб знову ж таки, щоб щось відбулося, щоб потім, коли вже Сатурн піде в Овен, в ваш знак зайде, він буде робити багато реформацій, але це вже про початок нового.
І для того, щоб іти в нове, потрібно завершити щось старе. Тут, можливо, ви м, самі боїтесь перейти на новий рівень, зависаєте на чомусь старому і е, не хочете якби показати себе, не хочете навіть думати про майбутнє. Десь сидите в минулому і не проявляєте. Або зависли десь сильно на своїй родині, наприклад, на своєму чоловікові, на своєму, на своїх дітях. Тобто виконуєте свої обов'язки, як я вам сказала, там по четвертому, можливо, мрієте піти в десятий, в кар'єру, але не бачите себе як особистість в майбутньому, боїтеся навіть побачити. Вам легше спиратися на сім'ю, на родину, на чоловіка, типу я тут буду проявлятися і мене не чіпайте. Це ще про жертовність. Жертвуєте собою ради когось. Це в мінуси. В плюс це коли ви об'єктивно дивитесь на все те, що з вами відбуваєтесь, бачите себе в майбутньому, бачите, як ви проявитесь в майбутньому, як ви себе трансформуєте зараз, в цей момент, коли по рибам треба щось завершити, щось закінчити, довчитеся в чомусь, зрозумієте свої переваги, недоліки, а також ви готові розпрощатися зі своїм минулим, тому що, можливо, якісь моменти із минулого ви тянете за собою і якби зависли на них, і от вам Сатурн знову туди-сюди буде обробляти ці питання. Розпрощайтеся вже зі своїм минулим, залиште його, прийміть таким, яке воно було. Все це наш досвід. Минуле – це наш досвід накопичений, і він потрібен нам для того, щоб рухатися в майбутнє. Отже, овни, я вам бажаю всього найкращого, прекрасного червня. Продвигайтесь, у вас будуть дуже чудові стани, нові знайомства, нові люди, нові навчання. Всього вам найкращого і до зустрічі!